Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити з вами про культурне життя, освіту, науку, літературу та музику. Попри несприятливі соціально-політичні умови розвитку, освіта в українських землях в другій половині XVII століття, в першій половині XVIII століття залишилася на доволі високому рівні. Нижчою ланкою в системі освіти були початкові школи. Їх кількість протягом XVIII століття невпинно зростала. Так, у Слобідській Україні в 1732 році було відкрито 129 шкіл, а в 7 з 10 полків Гетьманщини тоді діяло 866 шкіл. Деякі поляки мали школи і в селах. Сільські і міські школи утримувалися громадою, усім дорослим населенням парафії, отже, були справді народними. Подібні початкові школи існували і на західноукраїнських землях. Там ними опікувалися здебільшого братства. Здібні та охочі до науки діти мали змогу продовжити освіту в колегіумах, які створювалися за зразком Києво-Могилянської академії. До першої половини XVIII століття на землях Лівобережної Гетьманщини і Слободжанщини діяли колегіуми Чернігівський, Харківський та Переяславський. В українських колегіумах навчалися не лише діти священиків, козацької старшини і шляхтичі, а й вихідці з села і міщани. Кількість студентів у колегіумах була значною. Приміром, у Чернігові щорічно навчалися 700-800 осіб. Вищим навчальним закладом в Україні і головним осередком науки і мистецтва протягом другої половини XVII і першої половини XVIII століття залишалася Києво-Могилянська академія. Підтримка Мазепи сприяла розквітові саме цього навчального закладу. Близько 1709 року в ньому навчалося до 2000 студентів із різних регіонів України. Києво-Могилянська академія була найавторитетнішим вищим навчальним закладом у Східній Європі. Були тут студенти з Білорусі, Росії, Молдавії, південнослов'янських країн. Новий етап розвитку академії пов'язаний із діяльністю Заборовського архієпископа Київського 1731 року. Програму згодом цей митрополит розширив навчальну програму. Було відкрито класи грецької, німецької та єврейської мов. Було збільшено кількість студентів. Багато випускників Києво-Могилянської академії продовжили освіту в західноєвропейських університетах, обираючи здебільшого ті з них, де викладалася інженерія, медицина, природознавство. Однак чимало й було таких, хто не мав змоги завершити повний курс навчання в академії, здобувши ґрунтовну, проте незавершену освіту. Вчорашні студенти розходилися землями України і навчали дітей грамоти. Коли не щастило надовго прижитися в якомусь місці, вони рушали далі. Саме тому таких учителів називали мандрівними дяками. Вони не тільки навчали дітей, а й складали вірші та драми, поєднували традиції книжної культури й народного мистецтва. Розвиток освіти перебував у безпосередньому зв'язку із книговиданням. Найбільшим видавничим центром залишалися друкарні Києво-Печерської лаври. Чимало книжок входило у Чернігівській друкарні, діяли також друкарні у Львові, Луцьку, Кременці, Умані, Почаєві. Крім богослужбових книжок і молитовників, видавалися твори тогочасних українських письменників і підручники. Книжки друкувалися літературною староукраїнською і церковнослов'янською, польським, латинською мовою. До книжок в Україні ставилися з надзвичайною шаною. З-поміж представників найосвіченішої частини населення було багато власників великих книгозбірень. Унікальну бібліотеку й мав сам Мазепа. Високий рівень освіти та книговидання сприяв розвиткові літератури. Книжна література кінця XVII – початку XVIII століття відзначалася різноманіттям жанрів. Причому переважали твори українською мовою, латиномовні та польськомовні в доробку українських письменників траплялися значно рідше, хоч багатомовність ще залишалася прикметною ознакою тогочасної української літератури. Зростала кількість поезії, писаних мовою, наближеною до розмовної. Чимало книжних за походженням віршів ставали народними піснями. Щоправда, поширювалися такі твори здебільшого в рукописах. З поетів, котрі писали літературною староукраїнською мовою, найвидатніший був Климентій Зиновіїв. Цьому поетові-ченцеві належить велика рукописна збірка віршів, героями яких були здебільшого ремісники, наймити, будлаки. Зиновіїв перший в українських поетів оспівав людську працю. У його віршах безліч подробиць і деталей життя трудівників тогочасної України. У цьому сенсі його твори винятково є цінним історичним джерелом. Він також уславився як один із перших фольклористів, так називають учених дослідників творів усної народної творчості або фольклору. Адже ним було записано близько 1600 народних прислів'їв та приказок. Він упорядкував їх за алфавітом, увівши до своєї книжки. Перевагу літературній староукраїнській мові надавав Іван Величковський, вихованець Києво-Могилянської академії, чернівецький друкар. Він створив дві книги віршів «Зигар з полузигарком» і «Млеком».
у яких подав напрочуд вигадливі за формою поетичні вірші, так звані курйозні вірші. До цих віршів відносилися, зокрема, акровірші, поетичний твір, у якому перші літери кожного рядка творять слово. Здебільшого в акровіршах поети закодовують власні імена. Серед курйозних були фігурні вірші, в таких поетичні рядки утворюють певну фігуру. Хроновірші – це поезії, ніби зачаровані певним числом. Кількість слів у рядку та кількість рядків дорівнювала певному числу. Були й вірші, що читалися однаково зліва направо і навпаки. Протягом 17-18 століття упевнено розвивався театр. Він існував у двох різновидах – шкільний і мандрівний. Шкільний театр творився професорами і студентами Києво-Могилянської академії, а мандрівний – учителями нижчих шкіл і мандрівними дяками. Найдавніша драма, що в повному обсязі збереглася до нашого часу, датується 1674 роком, називається вона «Про Олексія, чоловіка Божого». В 1705 році в Києві було поставлено першу історичну драму на тему рідної історії, твір Феофана Прокоповича «Володимир». У другій половині XVII століття не вщухала літературна полеміка. Публіцистично-богословські твори на захист православ'я писали провідні діячі церкви. Зокрема, в 1676 році пройшов друком трактат Лазара Барановича «Нова міра старої віри», відповідь на єзуїтську книгу «Стара віра». Вийшов збірник проповідей Йоакимія Галятковського «Ключ до розуміння». Цю книжку надрукували в 1655 році в Києві та згодом перевидали у Львові. Не лише читали, а й переписували ще й по всій Україні. Визначним ученим та письменником, який складав церковно-морально-повчальні твори, вірші, драми, проповіді, був Данило Туптало, син козацького сотника, вихованець Києво-Могилянської академії. Висвятився під іменем Дмитрій, був ігуменом кількох монастирів і з 1702 року за наказом Петра І жив у Росії, де обіймав посаду ростовського митрополита. До найвизначніших дослідницьких праць Туптала належить упорядкування житій святих, видані в Києві впродовж 1689 по 1705 роки у чотирьох томах під назвою «Читі Мінеї». Ця книга стала, власне, першою енциклопедією для православного світу. На другу половину XVII століття, першу половину XVIII століття випав розквіт української літописної та історичної прози. Протягом 1672-1673 роках було Завершено хроніку з літописців стародавніх, автор Феодосій Софонович, вихованець, а згодом викладач і ректор Києво-Могилянської академії і настоятель Михайлівського Золотоверхого монастиря. У передмові до твору наголошувалося на своєму бажанні простежити від витоків історію панства Руського, тобто Русько-Української держави, і хроніку, написану українською мовою, було надруковано лише в 1992 році. Єдиним історичним твором, що вийшов друком за тих часів, був синопис, написаний, як вважається дослідники, економом Києво-Печерської лаври Пантелеймоном Кохановським. Цю книгу видали в 1674 році у друкарні Києво-Печерського монастиря. Їй судилося стати першим підручником з історії. Про популярність твору свідчить той факт, що друге видання вийшло друком у 1678 року. Ще за 2 роки книгу перевидали втретє. Згодом синопис витримав близько 30 перевидань. Складалися численні невеличкі літописи, хронічки, хронографи, діарії, щоденники, меморіальні записи, здебільшого з яких не збереглося. Найвидатнішим явищем історичної літератури першої половини XVIII століття стали козацькі літописи, які творилися в козацькому середовищі та оповідали про події козацької історії. Одним із найдавніших з-поміж великих козацьких літописів є літопис Самовидця. У ньому описуються події від національно-визвольної війни по 1702 рік. Твір написаний літературною староукраїнською мовою, ймовірно, 1702 року, і поширювався в списках. Ті, хто переписував літопис, довели виклад подій у ньому до 1734 року. Визначення цієї пам'ятки дало змогу вченим встановити ім'я автора. Ним вважають Романа Ракушку-Романовського, військового та політичного діяча часів руїни. Другим важливим твором був літопис Григорія Греб'янки, 1730 рік, це гадяцький полковник. Його було створено в Гадячі в 1710 році. Написаний церковнослов'янською мовою, літопис розповідає про події найдавніших часів до 1709 року і поразки Мазепи та обрання гетьманом Скоропадського. При цьому головна увага приділена перебігу національно-визвольної війни під проводом Хмельницького. Автор, створюючи літопис, дослідив велику кількість документів і найрізноманітніших історичних праць своїх сучасників та попередників, звертаючись також до народних переказів. Можливо, цим пояснюється надзвичайна популярність книжки, свідченням чого є десятки списків, у яких, власне, поширювався літопис.
Найвизначнішим явищем козацького літописання став ґрунтовний літопис канцеляриста Самійла Величка. Написано його було в 1720 році. Мова літопису літературна староукраїнська з домішками старослов'янської. Твір складався з двох частин: опису подій національно-визвольної війни по 1660 і від 60 по 700 роки. Він дійшов до нас пошкоджений, без закінчення, із прогалинами, особливо в першій частині. Рукопис супроводжується десятками портретів гетьманів, і у ньому використано безліч документів, поетичних текстів. Протягом 17-18 століття зросла зацікавленість природничими науками. У лекціях провідних професорів Києво-Могилянської академії використовувалися знання з астрономії, фізики, біології, медицини. Значного розвитку набула фізика, до якої вводились такі розділи, як рух, космологія, з'являлися курси натурфілософії, попередниці природознавства. До визначення природних явищ закликав Феофан Прокопович, який навіть виголосив спеціальну промову перед студентами і професорами про заслуги й користь фізики. Фізика, на думку вченого, повинна займатися не вигадуванням, а визначенням реального світу. Велика увага приділялася вивченню математики. Зокрема, Феофан Прокопович у 1707-8 роках прочитав курс, основу якого становила арифметика і геометрія. У другій половині XVIII століття в академії було відкрито класи чистої математики, це алгебра і геометрія, а також змішаної математики, де викладали цивільну і військову архітектуру, механіку, гідростатику, гідравліку, оптику і астрономію. Києво-Могилянська академія була провідним осередком музичної культури, де навчалися музики і співу вважали обов'язковими предметами. Ще в 50-х роках XVII століття тодішній ректор Лазар Баранович організував спеціальну музичну хорову школу. Хор студентів налічував близько 300 осіб та був найкращим київським хором. Музичні класи відкривалися й в колегіумах. У 1729-му вийшов указ про створення співацької школи у Глухові, і наступного року вона почала діяти. Це був перший спеціалізований заклад музичного профілю, і за часів гетьманування Розумовського Глухів став музичною столицею України. Тут при дворі гетьмана діяли професійний оркестр та оперний театр, основу репертуару яких становили найкращі зразки західноєвропейської музики. Поширення музичних знань сприяло становленню української професійної музики.